В коридоре и так холодно, то еще окна нету. То. Ну вот только минут десять назад. Это ж надо
Тут вбираємо.
Та мені до, до сусідів надо, там Кирсанови. Там теж надо все розбите. І окна. Були дома, шарахнуло і все вилетіло. Вони хорошо, що були поклеєні скотчем, то воно так, знаєте, всунулося і все, що на нас нічого не попало. Це тут все вибите, і большой тут все вибите. А третє там целое, все тут.
Я от на той стороне в комнате, я ж підпрыгнула. Со своим весом я підпрыгнула на диван. Понятно. Шандарахнула, очень шандарахнула, очень гучно. Бо сусідка тільки вийшла на вулицю прогулятися до магазину, то повернулася, оце тільки сказала, що та половина, ота половина нет, а вот тут вона шандарахнула, і отут стекла повилітали.